Всім привіт! Я вас вітаю на уроці з того, як же ж знаходити ідеї для контенту. І якщо ви тут, то сто відсотків ви стикаєтесь з питанням, що, блін, не знаю, що розказати, що цікаво моїй аудиторії, а що мені викласти, щоб клієнти до мене прийшли і залучилися за допомогою мого контенту. І, власне, через це ми з вами тут і зібралися. І сьогодні я буду вас знайомити зі своєю авторською методикою, вона називається «Квадрат ідей». І я сподіваюся, що ви будете її використовувати і з допомогою цього постійно генерувати ідеї для свого контенту, які у майбутньому вам будуть приносити більше клієнтів на ваші послуги. Оскільки я вже достатньо давно навчаю і працюю у сфері Інстаграму, і саме з просування і продажу своїх послуг, я підвела таку статистику, що вісімдесят сім відсотків людей, які продають свої послуги, вони зіштовхуються з головною проблемою, що не знають, як створювати контент, який буде залучати нову аудиторію, перетворювати її на клієнтів. Але сьогодні ми з вами будемо виходити із цього відсотку людей, і ви будете знати, як, власне, генерувати ідеї. Як я вже сказала, я вже три роки навчаю, викладаю свої курси, в мене є учні, які просувають успішно свої блоги. І через цей досвід я вам виписала три тези, які я вважаю найчастіше зустрічаються і які я допомагаю вирішити. Тому, як тільки ви їх послухаєте, прочитаєте, можете мені навіть плюсик скинути в Директ, я буду знати, що це вам відгукнулося і я вам зможу допомогти. Або якщо у вас є щось інше, якась власна, інша особиста проблема, ви можете її написати, і яку ми з вами також зможемо, звичайно, що розібрати. Перше, що клієнти самі мені не писали, тільки по рекомендації і ніяк не реагували на мій контент. Погодьтеся, дуже класно отримувати запити клієнтів саме з Інстаграму, тому що я думаю, що ви всі знаєте, що сарафанка – це класно, рекомендації працюють, це прикольний канал трафіку, але він не регульований. Тобто сарафанки можуть приходити люди, то не приходити, хтось вас буде радити, хтось вас не буде радити, а блог – це те, що постійно вам приносить нові запити. Це як джерело ваших нових клієнтів, тому що люди через нього прогріваються, можна запустити рекламу або безкоштовно просувати ваші рілси, роблячи дійсно якісний контент, який закриває болі вашої потенційної аудиторії, і клієнти вам просто зможуть більше писати. Тому я завжди за те, щоб просувати сам свій особистий блог і щоб з нього заробляти. Друге, не знаю, як транслювати свою експертність у відео, з яких сторін це показувати та підсвічувати цю нішу. Також дуже важливо і часто зустрічається біль у експертів, що купа всього знають, як просувати, якісно робити свою роботу, як класно зробити результати клієнтам, але не знають, як це показати. І це проблема, яку, звичайно, що я допомагаю вирішувати, і завдяки трансляції експертності мої учні залучають набагато більше клієнтів, мінімум ікс два, від їх точки А. Зараз багато пропозицій, хочеться, щоб завдяки моїм Reels клієнти були зацікавлені у співпраці зі мною. Я думаю, що всі ви знаєте, що купа експертів зараз є, конкурентів і так далі, але ви помічали, що у них контент майже однаковий. І нам дуже важливо зробити так, щоб у вас був інший контент. І як це зробити, зараз ми будемо з вами розбирати. Але спочатку давайте познайомимося ближче. Мене звуть Сабіна Погосян, я експерт з просування та монетизації блогів в Інстаграм та в інших соціальних мережах. Я п'ять років працюю в маркетингу, веду клієнтів та консультую особисті блоги та бізнеси. І, зокрема, останні три роки я викладаю свій авторський курс з самопросування, на який приходять експерти, щоб навчитися просувати свій блог, якісно його вести, і щоб в майбутньому він монетизувався і приносив на постійній основі їм клієнтів. І моя перевага в тому, що я навчаю не тільки просувати себе, свої послуги, а ще й їх продавати. Тож, рада з вами познайомитися і переходимо до найцікавішого і, власне, буду розповідати вам про свою авторську методику, яка називається «Квадрат ідей». Саме вона допоможе вам знаходити ідеї і перетворювати їх у повноцінний контент. І при виконанні усіх рекомендацій, а дуже важливо не просто послухати, а взяти всю інформацію і почати робити. І тоді ви зможете збільшити вирогідність досягнення вашої мети у залученні нових клієнтів на свої послуги. І, власне, з чого вона складається. І почнемо з того, де ж брати ці ідеї. Перше – це аналіз ринку. Це аналіз конкурентів у вашій ніші, але не тільки це. Ми робимо аналіз конкурентів саме для того, щоб виявити їх слабкі сторони. Тобто, що у них немає, а у нас є, і покращувати свої. І також оцінити їх всі сильні сторони, щоб свої ці сторони зробити ще кращими. Але для того, щоб шукати саме ідеї, я раджу шукати несуміжні протилежні ніші. Наприклад, якщо ви ес ем емник, беріть контент у б'юти-майстрів. Якщо ви б'юти-майстер, беріть контент у ес ем емників, у таргетологів, у кого завгодно. Тобто геть різні ніші. Ви, ви навіть можете аналізувати великі бренди, Red Bull, Чар сімнадцять, Сільпо, що завгодно. Також звертати увагу на американський ринок, тому що, переглядаючи їх контент, у вас може прийти своя класна, унікальна ідея, яку ви можете втілити у життя. І, до речі, ви можете оцінювати, що працює, що ні. Тобто звертати увагу на кількість коментарів, кількість репостів, лайків тощо. Наступне – це тренди. Я раджу їх використовувати, їх відстежувати. І дуже важливо, щоб ви втілили тренд в життя одним із найперших. Коли вже тренд тиждень як крутиться на просторах Інстаграму, то, скоріш за все, ну, він вже не буде так класно заходити. Тому вам треба відстежувати і підловлювати, як тільки він вийшов. Це можна зробити, там, безкоштовно ділюся цією інформацією. Ви можете це відстежувати або на американському ринку, або в Тіктоці, тому що там нові тренди виходять найпершим. Ви їх можете відстежити, підготувати відео і одним з найперших його викласти. І такі відео будуть заходити, набирати перегляди набагато більше.
Звичайно, що це ваша аудиторія. До речі, на своєму навчанні я даю прям цілу систему, а я люблю, знаєте, робити свої методики, системи, щоб все було структуровано і класно, якісно працювало. І якраз таки у нас там є цілі таблички, як ми аналізуємо цільову аудиторію, є різні методи їх дослідження. І завдяки цьому, коли ви розумієте болі аудиторії, проблеми, потреби, що їм потрібно, ви прям це можете виписувати в стовпчик і на кожну білі потребу писати, що ви можете надати цій людині. І таким чином у нас є купа різних ідей, навколо яких ми можемо робити класний контент. І, звичайно, що вивчаємо поведінку і інтереси. Це можна зробити за допомогою нашого інстаграму, просто дивитися, що там відповідають на контент, які питання задають, який зворотній зв'язок є. Щоб цього отримувати більше, вам треба ваш контент робити не для вас, а вам треба робити ваш контент для вашої аудиторії, показувати ті теми, які їм будуть цікаві. Завдяки цьому ви збільшите кількість зацікавлених людей, які можуть придбати ваші послуги. Як це виявити? Обов'язково задавайте питання, просіть зворотній зв'язок, робіть опитування, просіть, щоб вони щось писали вам в коментарях, і вам треба це аналізувати і покращувати, і робити контент саме на ці теми. Ну і, звичайно, що це персональний досвід. Ви можете використовувати власні історії, які у вас були, які у вас історії були з клієнтами, які історії були з вашим навчанням, які у вас просто життєві історії були. Тому що якщо ми будемо робити суто експертний контент, погодьтеся, людина заходить така: блін, експертність продаючі, тут експертність, тут вона продає. Сумно. А коли ви будете змішувати експертний контент і особистий, тоді ви збільшите вирогідність того, що людина придбає саме у вас, тому що люди купляють у людей в першу чергу. Якщо ваші цінності будуть сходитися, якщо людині просто буде цікаво за вами стежити як за людиною, то вона вже буде прогріта до вас і як до експерта. Тому вам дуже важливо чередувати контент. І звідси вам і відповідь на питання, де брати ж ці ідеї. Якщо експертний контент закінчується. Розповідайте про себе, про своє життя. Навіть подивилися фільм, який інсайт у вас є. Напишіть про це допис, зніміть рілс, зробіть сторітелінг. І тоді ваші цінності можуть відгукуватися вашій аудиторії. Підкреслюйте свою унікальність, свою особистість у контенті і змішуйте саме з експертністю. І головне пам'ятати про те, що будь-яку тему, будь-яку інформацію можна класно, якісно продати. І про це, звичайно, я також навчаю, але сьогодні ми з вами говоримо трошки про інше. Що ж робити з цими ідеями? Перше, виписуємо їх окремо. Можна в Notion, хто працює на цій платформі, або зробити собі окремий телеграм-канал, де у вас будуть перелік ваших ідей, або зробити гілку, де в одному діалозі будуть ідеї, в іншому сценарії, в третьому реалізацію. І вже потім застосовувати методику квадрат ідей. Ця методика базується на чотирьох ключових аспектах, які формують квадрат. Всі ці питання я прописала і створила не просто так, а саме за допомогою них ви зможете згенерувати якісно ідеї для контенту за певною послідовністю. Давайте з вами будемо його роздивлятися. Методика квадрат ідей містить чотири питання. Що, хто, як і що далі.
Розберемо все по черзі. Перше питання – що? Який контент ви хочете створити? Який формат? Це відео, це допис, це рілс або це сторітелінг. Хто? Для кого цей контент? Що має відчути людина і до чого має прогрітися, переглянувши ваш контент? Далі як? Як ви будете подавати контент і які болі ви будете закривати? І що далі? Це дуже важливий момент, тому що кожен контент має завершуватися закликом до дії, щоб людина розуміла, що і далі робити. Тому що якщо ми не скажемо, що робити, ніхто цього не зробить. Дуже цікавий класний факт, яким я дійсно пишаюся, що коли ми з моїми учнями почали працювати по цій методиці і додали заклик до дії в кожну одиницю контенту, то у них збільшилась кількість запитів, підписок та й взагалі активних дій від аудиторії, тому що таким чином ми підправили один інструмент, але це дало дуже класний результат, тому що коли ми кажемо людям, що треба зробити, вони це роблять і збільшують нам статистику і приносять нам більше заробіток. Тому що далі? Що далі має зробити людина, щоб перейти з вами на наступний рівень взаємодії? Тепер ми з вами розберемо декілька прикладів, як це застосовувати. Наприклад, якщо ви ес ем ем-спеціаліст і ви хочете зняти контент. Перше питання – що? Угу. Знімемо Reels. Хто? Для потенційних клієнтів, які мають забажати працювати зі мною. Як? І ви думаєте, угу, яку біль я буду закривати? Давайте візьмемо біль, що на ринку повно неякісних послуг, але я знаю алгоритм роботи, власний в своїй роботі, який принесе результат. Тобто ви за допомогою відео закриваєте біль того, що клієнт не може знайти собі якісного ес ем ем-спеціаліста, який буде виконувати свої послуги, а ви розповідаєте якраз таки про свою методику, про свій алгоритм, який буде працювати і принесе результат. І далі заклик до продаючої зустрічі, на якій я розповім вам про свої послуги, або заклик перейти в певний хайлайт, де ви розповідаєте про кейси, які у вас є з допомогою цієї методики, цього алгоритму. І таким чином ви можете структурувати всі ваші експертні відео. Якщо ви б'юті-майстер, або якщо ви спеціаліст, який просуває б'юті-майстра, що ви хочете зробити? Хай це буде сторітелінг. Для кого? Для клієнтів, які хочуть зробити ламінування вій, і вони мають отримати бажання записатись саме до вас. Що можемо розповісти? Ми можемо розповісти про плюшки та бонуси, які достаються клієнтам, сам програма лояльності. І дуже важливо пам'ятати, що один сторітелінг або один рілс – це одна біль. Не треба одразу ліпити сто п'ятдесят дев'ять болей. Наприклад, якщо ви хочете розповісти про ламінування вій, не треба розповідати про різні типи вій, різні типи ефектів, або як це полегшить їм життя, або як це буде класно, круто виглядати, і про бонуси, і про все, того що людина тоді заплутається.
Один контент, закриття однієї болі. Наприклад, в цьому ви можете розповісти про плюшки та бонуси. Чому ні? І далі виставити віконця з вільними датами для запису. І таким чином ви можете успішно створювати класний і якісний продаючий контент, який буде закривати болі вашої цільової аудиторії. І також дуже важливо при написанні сценарію вичитувати. Я своїх учнів завжди навчаю саме вичитувати сценарій. Тобто ви взяли ідею, ви собі написали тези, потім ви ці тези розкрили, написали достатньо багато тексту, але це не дипломна робота, нам вода тут абсолютно не потрібна, і ми вичитуємо, вичитуємо, вичитуємо. І дуже важливо звертати увагу на текст не з точки зору вас як спеціаліста, а з точки зору вашого потенційного клієнта. Тобто, щоб це було зрозуміло не вам, а клієнту, закривало повністю його болі. І не забувати про те, з чого складається контент з методики квадрат ідей, і не забувати про заклик до дії. Але якщо ви досі не розумієте, як генерувати ідеї для вашого контенту, або у вас залишилися ще питання, або ви відчуваєте, що самостійно вам буде складно це зробити, то я вас запрошую на безкоштовний особистий розбір, де я вам допоможу створити ідеї для вашого контенту. Або якщо ви вже ведете свій інстаграм, у вас є заповнений контент, то я вам зможу його проаналізувати, вказати на ваші сильні та слабкі сторони, що треба покращити, що треба додати, щоб ми з вами попрацювали над вашим контентом і зробили так, щоб він залучав більше потенційної аудиторії, яка може в майбутньому стати вашим клієнтом. Зустріч у нас буде проводитися у Zoom, вона займе буквально двадцять-тридцять хвилин, але якщо цього часу нам буде з вами не вистачати, щоб повністю закрити всі ваші питання, я з задоволенням з вами залишуся надовше, щоб ми все розібрали і ви вийшли натхнені, замотивовані з чіткою стратегією, що і як треба робити. До речі, мені мої учні постійно кажуть, що я, знаєте, так мотивую, надихаю, і що після кожного зідзвону зі мною, або переписка, або зустрічі вони виходять такі наповнені енергією, тому я дуже хочу і вас наповнити енергією, з вами поближче познайомитися, щиро вам допомогти, щоб ви завдяки Інстаграму змогли заробляти більше. Тому що дехто приходить і вже, знаєте, такі от розчаровані, типу, блін, Інстаграм не працює, просування не працює. Все працює, якщо знайти дійсно ту людину, яка вам підкаже і підсвітить ваші сильні сторони, подивиться на вас збоку, дасть мотивацію і стратегію, як що потрібно робити. І я буду дуже рада виступити для вас саме цією людиною. Тому, якщо ви хочете потрапити на такий безкоштовний особистий розбір, ви можете заповнити анкету в нашому з вами діалозі або перейти за посиланням в шапці профілю і там також заповнити анкету. І обов'язково після заповнення мені відписати, що Сабіна, я заповнила анкету, і коли ми з вами зможемо вийти на дзвінок. І після цього ми з вами заплануємо зустріч і вже будемо з вами розбирати всі ваші питання, щоб покращити вашу роботу і ви почали залучати більше клієнтів. Тому я дуже очікую на ваше повідомлення і дякую за увагу.